Моя перша посилка з Тему, <clears throat> яка йшла рівно чотирнадцять днів. Я вже вчора трошечки заглянула, що там приїхало. Зараз буду по порядку все показувати і приміряти. Перше мамські трусішки. Приміряємо. І так, що можу вам сказати? <clears throat> Трусішки сіли, але мені здається, вони малуваті. Тут не дуже зручно, тут, звісно, зручно під животик, це мої знизу. Є така штучка, але мені здається, що вони на мене малі. Я взяла два ікс ель. Мій обхват бедер зараз сто п'ять сантиметрів по найширшій частині. Мені здається, я з розміром не вгадала. Хоча, можливо, типу, вдома, може і буде нормально. Але думаю, що десь на виход оце все буде видно, воно буде дуже негарно перетискати. Мамські штанчики. Мені подобається, що тут всі посилки приїхали в таких е, класних пакетах. Значить, мамські штанчики для животика. Зараз покажу. Мамські штанчики, я вам скажу, прикольні. Вообще прикольні. Для животика тут такі розрізи знизу. Я вважаю, що класно. Я взяла їх для дому. Ну так, тут є куди рости. І тут є <clears throat> куди роз, розширяти, якщо що, поясочок. Я взяла їх як для дому. <clears throat> Досить зручні. Це, звісно, не красиво. Може їх вище підтягнути. <laughs> Ну, коротше, для дому буде, думаю, те, що треба. Взяла топ для годування, але, ну, цей теж мамський, із застіжками. Але відчуваю, що я погарячкувала, тому що я взяла його розміру ікс ель. Е, мені ж всі понаписували, що я поправлю, а, не ікс ель, L. Що я поправлюсь, все в мене виросте різко, і я думаю, що я в свої топи вже не влазитиму. Замовила собі отакі, мені кажеться, шапочки для голови. Вибачте, в кого великі розміри, я не хотіла нікого обідати. Так це виглядає. Не знаю, якщо доростуть мої груди до такого розміру, то буду носити. Якщо не доростуть, то будуть шапочки для голови. То, можливо, або комусь віддам, або продам. Ціна питання сто двадцять гривень. Обов'язково новомодна щіточка для миття голови, тому що без цього ж моя голова не обходиться, звісно, без щіточки. Тапки для чоловіка сорок шостого розміру, тому що дуже складно знайти такий розмір на лапу тридцять сантиметрів. І домашній костюм. І отакий домашній костюм. Штанці, да, висока талія, типу зручно, але кофта велика.